Мене неодноразово питали відносно кількості асистентів у нашому таборі. Я ненавиджу марнувати час гравців на тренуваннях кожному гравцю. На тренуванні необхідно приділяти дуже багато уваги. Ви можете спитати у моїх асистентів: я не люблю вправ, коли багато гравців одночасно стоять і дивляться на те, що відбувається. Два гравці і тренер розбирають гру сам на сам, а 14 гравців стоять, спостерігають за цим. Це погано. це не є правильним. А коли от уже п'ять пар гравців на різних кошиках відпрацьовують вправи. Це вже набагато продуктивніше. для мене завжди важливим показником було те, як гравці приходять на тренування і як вони залишають залу. Часто баскетболісти не можуть дочекатися завершення тренування для того, щоб піти з зали геть. Скотт, один із моїх асистентів. Він тут, і підтвердить, що після тренування. Завжди лишався з хлопцями на годину, а то й більше для того, щоб попрацювати з кожним гравцем індивідуально. Ми б не досягли того, що змогли, якби не було із нами слави і Дениса, які допомогли нам у, у скрутні часи, у найважчі часи в першу чергу через мовний бар'єр. слава може говорити з висоти свого досвіду, як успішний гравець Денис має відмінний баскетбольний склад розуму. Він спокійний, але у голові у нього постійно аналіз, і з боку він звертає увагу на деякі дуже важливі речі. Щодо решти асистентів, то не було жодного такого який не хотів би. Знов повернутися до нас, але певні стабини у клубах не дозволяли повернутися всім на свої місця. Після виграних матчів, майже після кожного, особливо після Італії Ед Пінкні Ларанага, Дайс Яшемота, де б вони не знаходилися, у Сполучених Штатах одразу надіслали своє привітання. Брайан Хілл. вони спостерігали за нами. Зак Гофрі. Всі, всі були в захваті від нашого успіху, а мені було приємно з ними працювати. Вони допомогли зростати нам. А ми посприяли їхній кар'єрі, вони отримали всі кращі пропозиції, ніж були у них раніше. Боб Гілл зараз повернувся до Америки. Замінить валізи і вирушить одразу до Китаю для того, щоб допомогти одному з тамтешніх клубів на початку сезону. Джо Вольфа зараз викликали на співбесіду до Філадельфії 76 на позицію асистента головного тренера Ерік Глес Ерік Лес, був нашим відомим координатором і займався тим же Майамі. Зараз він теж буде асистентом. І щогри гри буде з командою на лаві запасних? цим фактом я дуже задоволений